сто двадцять бійців тероборони вперше братимуть участь у параді з нагоди тридцятої річниці незалежності України. Підготовка проводиться у військовій частині першої танкової бригади у Гончарівському. Бійці марширують по шість годин на день, починаючи з минулого тижня.
Прийшло розпорядження з ОК «Південь» з вищого командування про те, що має бути підготовка до, е, значить, збори, е, збори до парадного розрахунку. Робили е, збірну коробку з усіх оперативних командувань.
Учасники параду проходять відбір. Зріст має бути не менше ста сімдесяти п'яти сантиметрів, без зайвої ваги. Також враховуються фізичні кондиції бійця. Усі учасники параду проходять медогляд та мають бути вакцинованими проти коронавірусу. Для чернігівця Сергія Богукальця це вже третій парад. Цього разу маршируватиме з теробороною.
Порівняно з минулими парадами, підготовка триває на тиждень довше, трошки важче, погодні умови гірші, ніж у вісімнадцятому році, відповідальніше, річниця, кругла дата, розміщення якісне, все спорядження нове, все майно нове абсолютно, просто з пакетів. Вперше у нас нові берці експериментальні на нас, зараз ось на мені. Це літній зразок, він полегшений і він вперше буде демонстрований на параді масово.
Окрім бійців тероборони, у військовій частині в Гончарівському проходять тренування перед парадом і сто двадцять резервістів. В основному це діючі військовослужбовці з усіх областей України.
Ми маємо час і на обід, і на відпочинок. Тобто це, оця фаза найбільш, скажімо так, палаючого сонця у нас вона прибрана, щоб люди не втомлювалися і даремно не виснажувалися. Як бачите, з нами займаються інструктори з, з багатьох військових частин. Зокрема, основний акцент на, з нами працює це офіцери з президентського полку.
Живуть резервісти та тероборонці у казармах, харчуються три рази на день та мають додаткові паї у їдальні військової частини. Окремо від них живе єдина жінка в складі коробки резервістів Олександра Кулик з Кіровоградщини.
Коли мені зателефонували з військового комісаріату і запропонували, я відразу е, звільнилася з роботи е, і поїхала на збори сюди, готуватися до параду. Тому що я, ну, це була моя мрія.
Хоч у параді буде окрема колона із військовослужбовицями-жінками, Олександра віддає перевагу резервістам.
Я бачила вчора окрему коробку, це курсантки. Ні, я б не хотіла б потрапити, тому що я не курсант, це по-перше. По-друге, я резервіст і на, разом з хлопцями Е, Відслужила свою службу, потім звільнилася. Ми були всі в зоні АТО. Я повинна знаходитися саме з ними.
Відпрацьовують строєву ходу бійці з понеділка по п'ятницю. У суботу марширують лише до дванадцятої години дня, а у неділю для них влаштовують концерти та екскурсії.
Не важко, тому що тут люди, які пройшли намного тяжчі кроки, робили, коли це було п'ятнадцять-чотирнадцять років. Так що для нас є якісь труднощі, є якісь питання з приводу здоров'я. Ну, для нас пиль на сапогах.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Командири, командири, фахівці грамотні, в основному всі бойові. Особовий склад, хлопці також усі дорослі, є про що поспілкуватися. І якби на першому тижні тренувань у нас зразу все почало як-то получатися, все у нас нормально.
Військовий парад відбудеться двадцять четвертого серпня. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.